Друзі, всім привіт! Як ваші справи? Я тільки прокинулась, у нас прекрасна погода, просто дивіться, яке сонечко світить. Клас! І зараз я хочу зняти вам огляд нашого будиночку в селі, де ж живуть наші бабусь та дідусь. <laughs> Погнали дивитися? Заходячи у ворота, в нас ось такий вид. Трішки грязнувато, то що зараз ми всі тут прибираємо, все робимо, допомагаємо, тому що дідусь поїхав, а бабуся сама лишилася. Так, перше, що в нас є, це ось така кімнатка. Тут у нас всякі такі штуки. Це не душ, але тут ми чистимо зуби, тут є в нас дзеркальце і вода. Також у нас колодязь зразу в подвір'ї. Подвір'я ось так виглядає. Як бачите, у нас тут є два входи. Перший вхід. Так, заходимо сюди. Нас зразу зустрічає Піс з чоловіком. Піс! У нас ось така кімната. Це, можна сказати, зал. Тут, бачите, трішки грязнувато, тому що ось ми всі пакети це все попривозили, ми це все будемо розбирати, складати. Ось так виглядає. Наступна кімната – це кімната дідуся та бабусі. Ось кімната дідуся та бабусі. З цього боку у нас теж кімната. Тут спить мама з татом, коли ми приїжджаємо на Новий рік. Так, давайте пройдемо сюди. Тут у нас, можна так сказати, кімната, щоб годувати курей. У нас тут зразу в хаті кури. <laughs> Ось тут бабуся їм готує їсти. Далі у нас кімната. Ось тут у нас душ та туалет. Ось там теж вихід до курей, пральна машина. Ось. Тут у нас кухня. Ось так виглядає кухня.
Ось тут у нас теж кухонька. У нас тут є ось така сковорідка, дивіться, ось так в Китаї готували, і ми досі готуємо так. Ми на газі дуже і дуже рідко готуємо, ми завжди запалюємо ось тут пічку і готуємо в ось цій сковорідці. І ось тут у нас вже, як бачите, вихід та вхід, який я вам показувала. Так, йдемо там на другий поверх. Піс. Так, у нас тут є ще одна кімнатка. У нас тут теж всякі ось такі речі, якими ми не користуємося або користуємося дуже і дуже рідко. Так, і йдемо на другий поверх. Ось тут теж різний хлам. І піднімаємося на другий поверх. Так, тут у нас зал. На другому поверсі живемо лише ми, тому ось бачите, всі дивани, все бабуся застелила, щоб пилюкою не припадало. Наші фотографії. Боже, бідний замучений піс. Зайчик. Так, тут у нас кімнатка. Тут у нас різні ось такі речі, якими користуються дуже рідко. Далі я вам покажу свою кімнату, але там не прибрано. Ось. Ось так виглядає наша кімната. Я ще не прибрала, тому що тільки проснулася і зразу почала знімати вам відеоролик. Піс коле. Піс коле. Хочу. Хочу. Так, тут у нас ще одна кімната. Ось так виглядає. Це наше ліжко було колись, його переставили сюди, нам купили нове. Піс ніяк не може вийти з моєї кімнати. Там ще одна кімната, там малий зараз вчить уроки, тому я туди заходити вже не буду. Далі у нас ось такий міні-балкончик. Я тут дуже люблю зраночку стояти, дивитися на ось ці красоти. І ось там у нас туалет.
Це гора. Ось там у нас туалет. Ось так це все виглядає. Привіт! Піс, а ну йди сюди. <laughs> Бублик мій щасливий. О, там вже чоловік його кличе. Ось так це все виглядає. Думаю, ви зараз шоковані. <laughs> Повірте, я перший раз була в такому шоці, <laughs> але вже з часом звикла. І на третьому поверсі нічого немає, там зараз пристройка. Будувати ми там нічого не будемо, тому що є зовсім інші трішки плани на це все, тому думаю, сенсу показувати вам третій поверх немає, тому що там пусто. Ми Пісові привезли його ліжечко. Піс, що це все потрібно розгрібати. Я так того не хочу, так не люблю цим займатися. Але потрібно. Піс мирен. Що ж, друзі, ось такий огляд у нас вийшов, рум-тур. <laughs> Ось. Надіюсь, ви були не дуже шоковані, тому що це дійсно шок. Перший раз, коли я сюди приїхала, я аж плакала, тому що я не могла зрозуміти в сенсі, як люди так живуть, що це все означає. Але з роками я звикла. Ось, і мені тут набагато краще, ніж у місті, тому що тут немає людей. У цьому селі лише декілька сімей, тут немає людей, тут свіже повітря, тут тишина. Ну, звичайно, тут немає магазинів, до магазину потрібно на машині їхати 10-13 хвилин. Але це таке, повірте, <laughs> коли ви живете в містах-мільйонниках, то ось це село саме те. Ну що ж, друзі, всім пока-пока. Не забувайте поставити вподобаєчку, також написати комент. Всім пока-пока!